Реверс ось включається нормально, е, м'ягенько ходить, е, даже можна ви с руль регулювати, бачите, як. Именно, ну, така опція. Доступна, ексклюзивна тільки в файтері. Тут ексклюзивний регулятор такий стоїть, бачите, модний. Вот, ну, тут все, що треба, є. Мінімум майже штука баксів економії на ровному місці, а по суті маєте поставщик той самий, якість. Е- трошки скаут переважає в. А ну я заведу, може. А ні, не заведу, ладно, хер з ним. Трошки скаут переважає, може, в отделочних матеріалах, якихось там мелочах і так далі. Но якщо брати конкретно е, от железо, сам трактор, то, блін, файтер нічим не гірший. І мені дуже подобається. Бо завезли бюджетну версію, в кого не вистачає на скаут, собі, пожалуйста, файтерок маєте. І теж по всіх опціях. Мотор КМовський, примусове так само, пластиковий бак, мости. До речі, ну бачите, які мости, не, не чмошні, вони реально толкові. Тобто шукаєте.